Добрий день! Осінь – це час, коли ми збираємо не лише врожай стосовно овочів та фруктів. Це дуже гарна пора, коли ми можемо назбирати матеріал або для творчості, це листячко, або е, каштани, які ми зможемо використати з вами в декількох позиціях. І зараз я розповім, як саме можна скористатися каштанами. Не так, як ви думаєте, лише у поробках, а так, щоб вони ще нам допомагали або в навчанні, або в розвитку дитини.
Ті каштани, які ви назбираєте, можна просто висати, висипати у будь-яку ємкість вдома. Ось. І ними можна дітям просто гратися, перебираючи їх. Саме в цей час діти продовжують масажувати свої пальчики, розвивати мілку моторику, а також вже починається масаж ручок, пальчиків, тобто того місця, куди виходять нервові закінчення, які впливають на розвиток головного мозку. Коли діти награються каштанами, можна використати їх для масажної доріжки. Так, як ми це робили у садочку. Ми використовуємо для масажних доріжок різні матеріали, в тому числі і ви можете використати, взявши якусь тканину, наповнивши її каштанами, потім зшиваєте, і по цій доріжці діти тупотять ніжками, ходять, і також у нас в цей час відбувається масаж нервових закінчень, які, нагадаю, впливають на розвиток мозку. Тобто дитина ходить, тупотить ніжками, масажує стопу, на якій знаходяться дуже багато нервових закінчень, так само, як на пальчиках, на ручках. Ще один спосіб, який ми можемо використовувати наші каштани, це учбова діяльність. Якщо нанести на каштан цифри, вони нам допоможуть на заняттях з математики. Також ми можемо використовувати на занятті по основам грамоти. Робіть для своїх дітей навчання цікавим.